Всім привіт! Сьогодні ми продовжуємо наші відповіді в рамках волонтерського проекту в адвокати ЗСУ. Хочу вам приємну новину зазначити, що завдяки нашій волонтерській роботі я був відзначений відповідною медаллю від головнокомандуючого Валерія Федоровича Залужного за сприяння війську. Тому ця нагорода була отримана виключно завдяки вам, мої підписники. Тому дякую вам, що звертаєтесь, що ми працюємо саме для вас і відповідні результати є. Так, сьогодні, але як я почну надавати відповіді, ви вже знаєте, як зазвичай, постав лайк, підпишись на сторінку, розмісти репостом це відео. Це спонукає мене для подальших відео. І так, сьогодні перший запит у нас такий, що у мене є білий квиток, є довідка про інвалідність 3-ї групи. Для мого білого квитка потрібна довідка ВЛК. Ну тут я розумію, що в даному випадку, якщо ви, ну, хто запитує, ну, є обмежено придатним, тобто в будь-якому випадку ви повинні бути на обліку в ТЦК. І якщо ТЦК вирішить, що ви, наприклад, ну, підходите до військової служби в період військового стану, то ну, повинні будете проходити в військово-лікарську комісію. І вона може надати свій висновок, що ви, наприклад, непридатний. Тому тут більш детальну інформацію вам можуть надати в ТЦК, територіальні центри комплектування за місцем вашого офіційного проживання. Тому тут, ну, якщо у вас є інвалідність, то забрати вас фактично не повинні, але треба уточнювати вже в ТЦК. Так, поїхали далі. Отримали допомогу від держави в 7,5 мільйонів гривень. Через скільки отримуємо другу частину і що робити для її отримання? Ну, дивіться, я щось більш, ну, в зв'язку з чим ви її отримали? 7,5 мільйонів гривень. І, ну, тобто, уточнюйте ваш запит більш детально, тому що я відповідаю в межах волонтерського руху виключно через відеоконсультації безкоштовно, тому в коментарях можете зазначити ну, саме Де ви отримували, ну, підстава отримання 7,5 мільйонів гривень. Тобто, зазначте, я вам відповім. Так, поїхали далі. Це вже у нас. Призвали в армію особу віком 24 роки, яка раніше не служила. Чи правомірно це? Ну, в даному випадку так правомірно, тому що підлягають призову військовий стан, під час військового стану люди чоловічої статі від 18 до 60, тобто ви підпадаєте під цю норму. Добрий день. При звільненні з ЗСУ за сімейними обставинами, постійним доглядом за мамою, сказали, що довідка ЛКК не підходить, хоча вона встановленої форми. Що мені робити? Ну, в даному випадку вам робити, оскаржувати дії ВЛК. Сказали, що не підходить. Ну, тобто я вважаю, що все рівно треба долучити до вашої справи через рапорт висновки ВЛК, військово-лікарська комісія ВЛК, все рівно. Тобто долучіть через рапорт ваш цей висновок, і нехай вони потім надають вам відмову, якщо вони не хочуть вас звільняти, а потім уже оскаржуйте чи через до вищестоящого керівництва, або ну, через суд. Така підстава. Але обов'язково до матеріалів вашої особистої справи долучіть, ну, хоча б, ну, оригінали можете, в принципі, там залишити в себе, або за бажанням, або долучайте оригінали, а копії зазвичай збережіть в себе, щоб вони не загубили. Або навпаки, надайте копію, оригінал залиште в себе. Але щоб в матеріалах вашої особової справи ці висновки вони були, щоб потім була підстава для оскарження, якщо вам відмовлять. Так, далі. Доброго дня. Що робити, якщо після поранення загубили довідку про розслідування, і я не можу навіть пройти, але й оформити якусь допомогу? Ну, тут вихід, це такий трюк бюрократичний, хочу зазначити, що якщо вони хочуть затягнути справу, ну, проходити, ну, я не розумію, яка у вас там ситуація, якщо ви поранені, яке поранення, якого ну, рівня. Але тут я думаю, що треба наймати представника вам і, ну, адвоката або юриста, і відповідно проходити, ну, або в рамках волонтерського руху там є люди, що надають вторинну допомогу, правову вторинну юридичну допомогу. Тому, ну, наймайте представника і нехай він повторно оформлює всі документи. Так, сьогодні ми коротенько з вами. В принципі, все. Дивіться, на сьогодні у нас все. З вас, як зазвичай, лайк, підписка, коментар. Розмістіть репостом це відео на своїй сторінці. Ну, поки що в мене все. Отакі запити є. Дивіться, я буду вам надавати відповіді, ну, там, по тайм-коду. Тобто кожен запитання є тайм-код. І потім, коли розсилка буде йти, тобто дивіться своє питання за відповідним тайм-кодом. Всього найкращого, до побачення, до нових ефірів.